Всім привіт, друзі! З вами я, містер Гусь Україна, і сьогодні ми з вами пограємо в Roblox ігру Ло... Лотіфу, що? Коротше, давайте зайдемо. Я там бувся прокачав трошки. Не як трошки. Зараз побачите. Як я прям трошечки ся прокачав. Давайте скіпнемо тут ту загрузку. Ну, а в принципі, і я. Ну, розумієте, от то зараз дуже велике. Звісно, у них більше. двадцять дві тисячі. Ну, він кого, звісно. То взагалі що за нубасик? Коротше, одика я і що в мене за тупа шапа? Не понял. Що в мене за шапка? Не знаю, що в мене за шапка. Прикольно виглядає. Коротше, а де нормальна загрузка? Ладно, вже ся трохи краще прожила одика я. І в мене тут є от такі от предметики. Ой, чого я не діну тут кольцо? Все. О, все, прогрузилося повністю. Я появився отутка. Отут я появився саме найперше. І був отаким нубасиком. Я сюди зайшов, то стоїть якісь два чуваки, мені треба було з ними ся побити. У мене була якась мітла, а не нормальна зброя. Ну, за хоча б мітла була. Я нею їх побив, і тепер я отут. Так, в мене тут кожного дня всякі предметики даються. Треба їх всі забрати. тридцять тисяч монет, ви чо? Не тридцять тисяч. Я прокачав собі ящик. Вони мені тридцять тисяч монет дали, ви прикиньте? Кілько то багато. Спасибо, і що ви зробили, типа? Все, одна зв'язочка. А ну, щось краще буде випадати? Слабо, слабо, дуже слабо. Меч слабий дуже. Ну, що мені за фігня ви щось випадає? Що за фігня? Де нормальна зброя?
Ах, де нормальні штуки? Ладно, давайте підемо на якогось м, на того боса. Я переможу тебе. Хоча! Ха-ха. Лохи. Надіюсь, Ютуб мені за ту золоту монетку не дасть. Ютуб, будь ласка, не треба мені золотої монети, у мене і так вже є одне з авторських. Ха! На! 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 Получив. Точніше, получили. Мене вже що? На! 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 О! Ще якраз мій спосіб. Хоча! Хоча! Ладно, і у мене вже є три отакі штуки, я можу їх, о- я можу їх об'єднати отам в магазині. Луткрафт. Раз, два, три. Типа. Я що, типа, не можу реально об'єднати? Та пофіг, в принципі. Давайте пограємо. Якийсь чувак. Я би хотів би зараз на ПВП арену піти. Хочу йти на ПВП арену, але боюся, що до мене зараз якийсь професіонал зайде. Давайте поб'ємося з хардкорним босом. Я його ще ні разу не перемагав, але вже міг проходити. Звісно, набагато сильніший, ніж я. Єс. Я їх поборю. Я сразу всіх так дамажу. На. Треба ся похилити.
Бляха, мене вбили. Ну вони ж набагато сильніші, ніж я. Ну, вони мене і змогли вбити. Ну, я піду в магазин. Чувак, привіт. Понятно. Бой нормально не поторгує. Окей, я би хотів зняти оті всі штуки, наприклад, взяти оту штуку на сто п'ятдесят п'ять, може, з якимось нубасиком. Ось такий нубасик, я би пішов з ним на ПВП. Та я гадаю, він це поведе. сто процентів. Мені достатньо просто надіти якусь броню і щось сильніше. Ні, ніхто не йде, бо я нубасик. Ну, хто зі мною на ПВП піде? Я нубасик, чуваки. Що, не хоче зі мною битися? Трусиш, да, трус. Трусак ти. Та, конечно, бійся, бійся мене. Я ж нубасик. Я нубасик, куди треба боятися, я нубасик, не. Ладно, вже не буду притворятися нубом. Ух ти, зелье. Ніфіга собі! Чувак сареншу убіжав. Давайте ще раз попробуємо з тим босом ся побити. Я, конечно, його, конечно же, сто процентів переможу. За кадром переможу, потім перейдемо до хат. Хічя! Хічя! Я того перемогли ще раз. Виходить до хардкору. Я переможу тебе. Давайте попробуємо ще раз побитися. Може, удасться. Це вже з трьох, з трьох треба тих сильних. Чуваки, ви занадто сильні, чого з такими сильними? Вас треба послабшити трохи. Та ну, чотири удари. Чого знущаєтеся? Чуваки, я занадто слабий би так битися. Але заради підписчиків, підписників, заради лайків, коментарів. Я готовий. Я випив пару своїх баночок. Гади.
Бляха. Ладно, я ся провалив, конечно, трохи. Тут по нього підемо акуратно. Хочуся з ним бити. До речі, може, підемо прокачаємося? В мене мене ще багато. Давай я хочу собі прокачати предмети. Ха. Ня. Ти нубік, ти нубіком ся притворяєш. Та, я знаю, я знаю. Бачите, як все теж притворяє нубіком. Христа До речі, всіх знову всіх пройшов всіх з дві тисячі двадцять п'ятим і з пройшовшим Різдвом. Забув в самому початку. Давайте попробуємо той евент зимній. Ну, тих я з одного удара. Єбу. Капець. Я вас з одного удара, чуваки. А, пішли з двох. Пішли ти, що з двох ударів. Ну, я вас ще, ще, ще. Пішли з трьох. То хто, Грінч? Я що, проти Грінча це б'ю? Поможіть! Занадто багато їх. Бляха, їх тут дуже багато. Грінчі ще йдуть. тридцять тисяч, що здуріли. Що за фігня? Вони вбили. Капець, бо їх там десять тисяч мільярдів було. Ладно. Ви питаєте, тут що, Стіви заходять? А я вам скажу, що ні, то не Стіви, то такі, така бронь, броніка є. Ой, пам'ятаєте ті шоломи в сраті.
Пам'ятаю, як я тому всьому радуюся, а тепер я тепер мене чуть не блює від тих штук. Ні, звісно, можна притворитися. Мені раз впа- випала така штука, що оця сокира тільки краще, що вона була набагато мощніша, ніж моя зброя. Я тоді був просто в шоці. Я реально був в шоці тоді. Я думаю, можна вже тут все продати. Все. Я все продав. Привіт, привіт, товариш. Далі у тебе не що може прокачати. Ну ладно, друзі. Мені придеться закінчити це відео, а з вами був я, містер Гусь Україна. Всім до побачення, всім па-па.